Прийдіть нарешті до тями. Яке КТ, яке МРТ? Прийдіть до тями. Правильний діагноз складається на 30% з правильного опитування, на 30% з правильної пальпації і на 30% з правильної перкусії. І ще 9% це аускультація. А коли ми доходимо до того 1%, якого я в житті ніколи не бачив, то нам вже потрібно вже там якісь супер просунуті методи, рентген, потім УЗІ, ну це вже взагалі вищий пілотаж, там датчик, там таке вже це. А ви КТ, МРТ, КТ найближче, найближче, 40 кілометрів звідси, 40 кілометрів. Да? І от людина поїде, приїде і скажуть, ну там от нічого не понятно. І що вам то КТ? Скільки раз туди відправляв, скільки раз було все непонятно. А на МРТ взагалі, в мене є підозра, що вони самі нічого не розуміють. Якісь сигнали там потусторонні, якісь вселенна їм сигнали посилає. Я спитав конкретний вопрос. А вони мені сигнали там, сигнали, последователи, якісь, ну, страшне, там секта, наверное. Вот. Так що, будь ласка, схаменіться. Ось ваші три кита, на цих китах ми і попливемо. А не оце КТ МРТ.